Ви на каналі Ідиноріжка. І сьогодні я вам покажу маленьку гадалочку. Таку гадалочку. Перед тим я вас навчу, як це робити. І не забудьте поставити оцю велику червону кнопку. І не забудьте ще поставити великий жирний лайк. І дивіться, це все робиться так. Хтось загадує цифру від 1 до 10. Тобто, наприклад, 4 ви робите так. Раз, два, три, чотири. І він потім загадує бажання, ви вибираєте будь-який колір, дістаєте цифру і там щось пише. Наприклад, тут. Загадали щось? Загадали. І цифру, напевно, скоро. Це буде скоро. А робити цю іграшку саме найпростіше, дуже просто. Ставите сюди всі зразочки, на них пару. Для того нам потрібен квадратик. Квадратик вирізати дуже легко. Для того, щоб нічого не згинати, беремо один кусочок паперу. Але тут вже дуже брудно, зараз поприбираю. От її я прибрала, беремо один листок листка А4. Чи як то там, коротше. І ставимо другий. І ріжемо. І я вирізала такий кусочок. І ми маємо це зігнути сюди. Ось так у нас має вийти. Ось так. Далі розгинаємо, і тут вийшла полосочка. А тепер це вкладаємо сюди. Далі беремо, розкладаємо і складаємо це все в конвертик. Цей сюди. І все до половини. Ось так. Ось тут. Одне. І далі так всі інші. От є, я зігнула. Далі перевертаємо це все і оце так само згинаємо. Але подумайте, що вам треба розгинати. Беремо і згинаємо. Отак. І я отак згинула. Далі згинаємо отак. Я камеру зараз поставлю. Що видно? Отак. Згинаємо це ще. Отак. От. І притискаємо. Далі розгинаємо і згинаємо отак. Так, розгинаємо і складаємо це отак. Отак, отак. Ну і ззаді тут є пелюсточки. Беремо і розгинаємо їх. Отак. От і беремося отут. Розгинаємо. І отак от робимо.
І отак. От є. Тут трошки поправити треба. Всі края були гарні. От. У нас ще така гадалочка. Далі розправляємо отак. Ну і тут малюємо щось. Наприклад, я тут намалюю сердечко. Ну, ви там можете, до речі, кольори. Так, намалюю просто.
Давай.
Я це потім все замалюю, різні кольори. Сердечко, там зірочка, тут коло, тут трикутник хай буде. Я це пізніше розмалюю, просто так намалювала, зараз олівців нема. Далі перегортаємо і тут малюємо цифри. 1, 2.
Так, і
Отак, не на цілу, а щоб було отак. 1, 2. Далі. 3, 4, 5, 6,
таке.
7, 8. І відкриваємо отут. Давайте відкриємо 1, 2. Отут. І тут є такі дві половинки. Тут пишемо, наприклад, ні, а тут пишемо так. Ні. Так.
А потім вже іде.
От.
Надягає сам.
Далі 3, 4, пишемо тут. Можливо. Можливо. Неможливо. Неможливо. Є. Можливо. Закриваємо. Беремо 5, 6. Відкриваємо і пишемо. Спитай щось інше. Спитай щось інше. А на другій стороні спитай пізніше. Пізніше. От. Ну і 8, і 7, 8 пишемо можливо. У нас можливо було. Значить, пишемо скоро. І пишемо не знаю.
От. Закриваємо. І робимо так, як тоді. <laughs> Згинаємо, дістаємо пелюсточки. І робимо отак. Все. Бажаєте користуватися. Хтось загадує від 1 до 10, я це вже повторяла. І, наприклад, 4, раз, 2, 3, 4. І потім вибирає колір, ви дістаєте і кажете, наприклад, неможливо пише. Все. От таке. А також, якщо хочете, можете писати внизу під відео, внизу під відео. А якщо ви хочете, щоб я вам передала привіт. Якщо ви хочете, щоб я вам передала привіт. Тому всім па-па і до нових зустрічей. Всім па-па-па-па.